Мій будинок, слава Богу, цілий. Там трошки осколками побита криша, а так вікна цілі. Харчування все привозять, і один магазин так виїзний сюди приїжджає, стоїть півдня з нами. І ми в нього скупляємося.
Перше, про що згадує Ірина про окупацію Благодатного – спілкування з російськими військовими та їхнє мародерство.
Як вони в нас тут конкретно вже осіли, то ми вже стали не так їх трохи боятися, якось уже так, навіть питалися з ними іноді говорити, ну, допустим, як я на своєму краю, то я ж і з ними питалася якось говорити, щоб вони до нас не трогали. В основному говорили: "Почему вы не уехали? Почему вы не уезжаете? Почему вы сидите? Вот езжайте в Россию, вот вам там дадут дом, дадут деньги, у вас там будет все хорошо". Йому стою, кажу: "Зачем мені кудись їхати, якщо в мене ось є мій дом?" Шукали постійно когось, шукали, коректировщики якихось шукають, якихось своїх, які десь пропадуть, вони ходять по дворах, шукають, десь. От таку якось вони, ну якісь вони мародьорили по-страшному. По-страшному мародьорили, вивозили, особливо де пусті хати, вивозили все, що можна. Від битової техніки починає і кончає геть меблями.
Під час одного з обстрілів чоловік Ірини був поранений.
Ми поїхали в больницю, його завезли, вони прибігли, русські прибігли. "Чим вам помочь, як вам помочь, і що, такі типа хороші, типа класні такі, не треба нам нічого, ми самі справимося". Поїхали через їхній блокпост, перший в них був на Киселівці. А їхали назад, ми вспівали доїхати додому до комендантської години. Ну, на посту попалися такі, можна сказати, нелюди, що вони просто тупо не пустили нас. Вони вернули нас, ночували ми в них на їхньому посту. Мене закрили окремо вообще. І я цілу ніч просиділа в закритому приміщенні. Автомати понаставляли сразу. Чоловіка почали прямо в машині бити. Він з машини вилізти не може, тому що нога поранена і він не сильно швидко може іти, то вони його толкали. Один стояв, взагалі прикладом замахувався. Ну, тобто їх чоловік 10, мабуть, коло нас вискочило, оце всі окружили.
Зранку допити запитували про дітей, хто чим займається.
Мурижили нас, мабуть, часа два. Це так підуть, уйдуть, і сидиш просто в неведенні, просто не знаєш, от він ушов мовчки. От з чим він, чи він прийде, чи він не прийде. Просто отак тупо сидиш і взагалі, ну, Не знаєш, що робити і що в них на умі буде, і що вони далі придумають робити. То лі вони просто відпустять нас і ми уїдемо, то лі вони нас іще де-то завезуть.
Ірина говорить, 10 місяців жили без світла, були проблеми з питною водою та продуктами.
З водою дуже великі проблеми були поначалу. Ми пили технічну воду з скважин, що реально ми вже до такої степені її навіть запах її вже не переносили. Потім відкрився в нас час магазинчик невеличкий. Вони два рази в неділю їздили в Херсон, привозили хліб. Ну, кому що треба, заказували люди, в кого гроші були. Русських грошей в нас тут не було, в нас все було в гривнях. Обстріли були щодня і зранку, і в обід, з переривами, але постійні обстріли. Точки вони свої міняли.
Дату звільнення села Збройними силами України 10 листопада, каже, пам'ятатиме все життя.
9 числа була тишина. Я утром встала і думаю, боже, невже не стріляють, невже тихо, невже вже щось не віриться. 10 утром встаємо, теж тихо. А коли вже чуємо, село ж невелике, вже один одному передають, що наші вже заходять з того краю, з кінця села, вже по вулицям ідуть. Ми і обнімали, і бутерброди їм дівчата робили, поки я давала їм прапор і бігла з ними на сільську раду, щоб перечепити, бо я казала, я теж должна там бути, я не можу, я теж там хочу бути.
Зараз у селі залишились наслідки російської окупації, розбиті вікна будинків, проблеми зі світлом та водою. Втім, люди намагаються повертатися до мирного життя, говорить Ірина. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Херсонщина.